Блокада Ленінграда – одна з героїчних і разом із цим трагічних сторінок Великої Вітчизняної війни. Понад 600 тисяч мирних жителів поховані на Піскарьовському кладовищі. Левова частка із них – це ті, хто помер від голоду. Однак залишилося чимало свідків тієї страшної трагедії. Серед них і Алевтина Селянко. Її родина, тікаючи від фашистської облоги, прожила 10 місяців у залізничному вагоні. Тоді, згадує жінка, окрім хліба та води взагалі не було чого їсти.
Послали меня за водичкой там, а мы стояли около депо, большого пассажирское депо, там эти были вагоны и паровозы, там все стояли. И вот делают предатели, пускают ракету, и он бомбил большие объекты. И сразу я пошла за водичкой, прихожу, взяла водичку, вышла и смотрю, уж налетел немец, начал бомбить, ничего не видно, одна пыль, ничего не видно, видно, ни одну бомбу бросил. И я бегу, мне кричат: «Эй, девочка, иди, иди, вагон, вагон, куда ты бежишь, стреляют, там бомбят». А я прибежала к своему вагону, села под вагон и сижу. Когда кончилось, я вылезла. И вот мы столько жили, 10 месяцев жили в этом вагоне.
Серед гостей, що завітали сьогодні до Криворізької гімназії №91, голова Ради мешканців блокадного Ленінграда, що мешкають у Кривому Розі. Юрій Єгоров також пережив ті страшні часи, поділився спогадами з учнями, а також презентував тут унікальну книгу під назвою «Листи з блокади», що подарували йому на Всесвітньому з'їзді мешканців Ленінграда.
Ее без слез читать невозможно. В этой книге пишется каждый из блокадников, кто же мог, пишет о том, что, как он переносил эту блокаду, что с ним было. Я внесу предложение, чтобы наши тоже писали свои воспоминания, и чтобы мы издали книгу у себя здесь, в Кривом Роге, воспоминаний блокадников. Потому что это, я вам скажу, что ее в подполье, на книгу эту нельзя положить, потому что она ценная как историческая книга.
Ця книга відтепер буде знаходитися у шкільному музеї, і кожен з гімназистів зможе долучитися до історії. В найближчих планах перевидати окремі її сторінки для того, аби учні всіх шкіл міста змогли почитати спогади блокадників.
По-різному можна оцінювати і дії командування, і дії фронтів, але саме головне – це подвиг тих людей, які пережили блокаду, залишившись найголовніше і найцінніше людьми. І тому, звичайно, ми не могли оминути цю героїчну сторінку. Ми – це Рада музею і учні Криворізької гімназії №91. Головне для дітей – це відчути серцем, зрозуміти розумом, що людина – це найцінніше, найважливіше, що є в цьому світі. І в будь-якій ситуації залишатися саме людиною.